Ну що ж, тільки рівно, тільки перемога. Взяти глиба для Академії футзалу, що команда може допомогти Літвіновському здобути результат, підключився до атакуючих дій. Далі атакує Академія футзалу. Все, раз по раз кружляє, м'яч накриває штрафного майданчика, і Літвіновський забиває свій гол. Вітаємо вас, друзі, отож розпочався Зуенка, але піднімається сюди, і він може продовжити боротьбу, тим паче свисток арбітра немає, він не лунає, тож можна продовжити гру. Сафонов забиває! От Загороднього. Літвіновський, подивіться, яка техніка Літвіновського, є, прострілюючи у штрафний майданчик, всі загубили Петренка, Петренко забиває три один. Академія футзалу. Петренко на центр, де забігає Шапошніков, використовуючи більшість, забиває Академія футзалу, відзначає. Так, ну що ж, затамувавши подих, розпочинається у нас центральний матч цього з'їзного туру, де між собою змагаються народно-футзальний клуб «Ураган», місто Івано-Франківськ та місце Кузьмич б'є і один нуль! Максим Гнип реабілітує. Б'є Лежановський. Петренко також спрямовує ухиляшку у ворота. один один.
Що ж, повертається команда в гру. Також цікавий на нас очікує. Так, тільки важко це зробити. Можна бити поворотом. Є удар і забиває Романюк, капітан команди, капітан. А отут залітає м'яч у ворота. Досвід кутового і Вишневецький. Який би технічний не був, Романюка не переграти. М'яч зависає в повітрі, Вишневецький вибиває на кутовий. Це пенальті, яке не перший пробиватиме Буза. Забиває, здається, Академія футзалу вже вибили. Воно розганяється і не забиває. І Романюк теж хибить. Забиває Літва один один. Ткачук чітко. Забиває Захар. І Коваленко тащить. В разі перемоги після матчів пенальті на першому місці залишиться Академія футзалу. Петренко забиває потужним ударом. Не забиває Ярослав Коваленко, тож після матчів пенальті здобуває перемогу Академія футзалу з міста Ужгород з рахунком три два. Має пройти така закидушка знову. Той самий розіграш. Завгородній б'є, серія рикошетів і м'яч літає у ворота. Андрій Завгородній стає автором. Гайдучик, як же тут перехитрив голкіпера Гайдучик. Оце директор, оце розібрався. Ніколи, тому ви знаєте, вже не пусти не тільки голкіпера, і останнього захисника. Забрали м'яч у Сафонова, Гайдучик з Воронюком. Гайдучик сам б'є і забиває у дальній кут. Що ж, задля чудової картинки прийшлося підключити свій мобільний інтернет. Ви знаєте, він навіть краще, ніж Петренко.
Через ногу посилається вперед. Воронюк уже на ударній позиції. Б'є з лівої і кладе кругленько у дальній кут у сітку. Як мінімум два забивати. Устенко по флангу, тут перекрив Цепенко якраз автор голу і забиває Цепенко відразу. Після пропущення завершувати цю зустріч перемогою, але як же вчасно Цепенко забиває, що там пенальті. Забиває Закора три три. Якраз на екваторі другого тайму за дев'ять хвилин. Гайдучик б'є з дальньої відстані. Заважає через ногу тут невдало, намагався потрапити у дальній кут. Закора! Побіг! Влад Косток і Закора забиває головою. чотири три. Так, він... Помітили, що нікого не перекрито і вирішив не ризикувати завіс. Ну, капітан команди тут розібрати. Закора. Тут все просто. Ще й Шклярук пропустив Закору, і Закора кладе м'яча прямо у дальню дев'ятку, оформлюючи хитрик. п'ять три. От тепер уже дежавю. Забиває. шість три. десять секунд до завершення. Ніхто вже нікуди не спішить, все зрозуміло. Ще раз вітаємо Академію футзалу з Ужгорода зі званням чемпіона юнацької екстраліги України з футзалу вікової категорії Ю сімнадцять.